Друзі, всім привіт! Так, це Яніна Соколова, і так, ви зараз на моєму каналі. Втім, ми не будемо з вами говорити про геополітичні військові теми, про питання корупції, реформ і завершення війни. Ми сьогодні поговоримо про нас з вами. Я хочу, щоб ви додивилися цю розмову до кінця, тому що вона важлива. Зробіть її на фоні свого життя або сядьте і подивіться. Якщо матимете можливість бігати або їхати в транспорті, так само можете слухати нас в навушниках. Робіть це щосуботи о 10 ранку. Ставте за правило, впевнена, що стане легше. Ми сьогодні говоримо про синдром відкладеного життя, і це наш подкаст в рамках лінії психологічної допомоги кол-центру «Варто жити». Це кол-центр нашого фонду. Я і команда наша велика роблять таку ініціативу вже багато років. А з 22-го року ми робимо це спеціально в рамках війни для лінії військових, цивільних і онкопацієнтів, аби ми з вами добігли цей марафон до кінця і не поїхали кукухою. Тому от зараз півгодини і, впевнена, стане легше. Тим більше сьогодні говоримо актуальне для всіх, і для військових, і для цивільних, тому що синдром відкладеного життя, Лариса Козаченко поруч зі мною, це психолог лінії цивільних нашого кол-центру. Ларисо, дякую, що сьогодні до нас приїхали. Що таке синдром відкладеного життя? Я це розумію так, що ми зараз з вами працюємо. Після цього я поїду забирати дітей зі школи. Після того я буду займатися якимись домашніми справами, плануванням завтра, зйомками ще проекту. Але в цілому я мушу тримати в голові, що всі мої плани подальші, вони зараз не мають значення, тому що ми маємо добігти до перемоги і максимальним чином зберегти себе, своє потомство, свою армію до того моменту, поки ми не виграємо. Решта всіх справ мають бути відкладені. Так як плани на майбутнє, розвиток, нові професії, весілля і все решта, часто це на підкорці людей, які зараз живуть під час війни, а інколи це навіть викликає у багатьох почуття провини, що хтось щось не відкладає, а робить зараз. І ти думаєш, господи, я зараз поїду на один день в Карпати, а вони там воюють, мені треба це відкласти до перемоги. Тому що почуття провини перевершить те, як я себе буду відчувати під час відпочинку. Я не знаю, чи з вами таке є, але зі мною таке є. <laughs> Я розумію мізками, що це неправильно, але так вже є. Я хотіла б, щоб ви пояснили, а що поганого в процесі синдрому відкладеного життя і як зрозуміти, що ти є носієм якраз цього синдрому.
Синдром відкладеного життя – це такий захисний механізм психіки людської, який може вмикатися під час якихось несприятливих умов зовнішніх, коли людині, там, просто кажучи, не подобається те, що відбувається навколо, не влаштовує, і людина наче ставить на паузу всі свої плани, всі свої прагнення і життя. Коли ти перестаєш щось планувати довгостроково, коли тобі не цікаво планувати умовно ні свій розвиток, ні свій відпочинок, ні якісь визначні події в своєму житті.
Але як планувати, Ларисо, якщо сьогодні може бути ракетна атака, а завтра ти можеш лишитися без дому або без життя, скажуть вам наші глядачі.
І
Як тоді планувати, якщо ці всі плани не мають жодного значення? Чи це має якусь терапевтичну функцію?
<laughs> може здаватися, що це не має ніякого значення і взагалі не має сенсу, тому що на завтра може просто не бути. Але це варто робити за будь-яких умов. Варто мати довгострокові плани, до яких варто прагнути, тому що в майбутньому ми маємо більше опор для свого життя, ніж ми маємо опор в минулому. Тому що майбутнє нас мотивує, дозволяє нам мати ціль, до чого йти взагалі по цьому життю.
Ну, це як та стала фраза про те, що життя – це час між задумом і реалізацією тих планів, які ти собі намітив. Тобто, ну, в принципі, це і є життя. Якщо нічого не планувати, ні до чого не прагнути і, в принципі, жити в відчутті того, що ось-ось це скінчиться, а потім будемо це робити, то це просто хаяти час, який тобі відведений.
Ну, звісно, тому що, умовно кажучи, там можна відновити своє майно, да, яке там може бути розрушене, можна відновити свої якісь там будь-які матеріальні статки. Можна попіклуватись про здоров'я, але жодного дня життя, яке прожите, воно не повернеться. І тому варто проживати кожен день таким чином, щоб він був максимально наповнений. І якщо там, наприклад, да, ці величезні цілі, там життя, якщо вони наразі уявляються не дуже досяжними, то їх можна розбивати на щоденні якісь кроки до цих цілей, які можна реалізувати протягом цього дня, навіть між атаками, навіть між повітряними тривогами і все таке інше. І це варто робити, тому що, досягаючи навіть там мікроскопічних кроків, ми отримуємо позитивну підтримку, позитивне підтвердження того, що ми рухаємося, що ми живемо, що ми здатні досягати поставлених цілей, навіть якщо вони такі маленькі.
Я останнім часом Багато замислююсь над тим, що є опорою в тому періоді, в якому ми зараз живемо. І коли я спілкуюся із нашими підписниками, ну, на ту чи іншу тему, там в Інстаграмі, до речі, підпишіться на мій Інстаграм, якщо ще не підписані, там часто про щось особисте ми теж говоримо, як і про психологію, про якісь роздуми. Я розумію, що оця папка «Минуле» в голові у українця, вона все одно ще домінує над папкою теперішнього майбутнього.
Угу.
Тобто вона, ця папка, вона на робочому столі посередині. Тобто, якщо сприймати голову як комп'ютер, то ця папка минулого, вона <laughs> посередині, і ти якби весь час заходиш туди, клікаєш мишкою, відкриваєш, що там. Переглядаєш фотки, радієш, дивишся, яким ти був, свій вираз обличчя, кількість зморшок, сивини, якщо там вам вже 45+, і ви не фарбовані, і багато аналізу того, як би зараз могло бути, якби. Взагалі українці дуже люблять застосовувати «а якби». Як в хорошому сенсі, а якби я от не зробив, то було би гірше, а якби от не було війни, то було би отак. І мені здається, що це як в стосунках людей, які розлучилися. Тобто ти зараз вже в нових стосунках, але так, переграєш, як би воно було.
Переграєш, якби. Угу.
Тобто, і це реально утопічно і відбирає енергію. Як на мене. Можливо, я не права, ви мене зараз виправте.
Угу.
Коротше, хочеться цю папку минуле взяти просто її і в кошик.
Угу.
Бабах! І оце з цим звуком, знаєте, оцим. І він там лежить в кошику, цей весь пласт твоїх спогадів, але лежить не як щось непотрібне, а лежить як те, що вже було, і ти не будеш це повертати. Ти просто будеш пам'ятати це як твій досвід, як щось хороше, як спогади для старості, для розповідей, як фотографії, які збережуться, ти можеш будь-який час їх передивитися. Але все хороше, воно не в папці минуле, а воно попереду. Ось мені здається, треба на це налаштовуватись. Втім, реалісти <laughs> і моя подруга Марія Берлінська, <laughs> волонтер з фонду Дігніта, сказала мені: Яніна, буде лише гірше. Як ми, власне, якось показали на бордах, з чим нам телефонують наші українці, з думками про те, що буде лише гірше, то як тоді жити, на чому спертися. То моє питання до вас. По-перше, на чому спертися, на що спертися?
Угу.
І чи потрібно кенселити цю папку, щоб вона тобі не муляла перед очима і ти постійно туди не повертався?
Угу. Ну, це так, я погоджуюсь з вами, з цією думкою, що така папка є, і зберігати її точно треба, її точно не треба кенселити.
Угу.
Але може бути така ілюзія, і тут також це така ілюзія, одна з таких підвалин цього синдрому відкладеного життя, що наче, якщо ми кажемо, да, в парадигмі от війни триваючої в Україні, що закінчиться війна, І ця папка розпакується, і все стане так, як було. І ми повернемося до цього прекрасного життя, яке в нас було до війни. Але ні, так не відбудеться. І з цим це один з кроків подолання цього синдрому. Перший і такий, можливо, найважливіший – це змиритися з тим, що так, як було, не буде, і що буде по-іншому, і невідомо, як буде по-іншому. І сьогодні невідомо, як буде завтра. І невідомо, коли закінчиться ця війна. Вона закінчиться, може, завтра, може там ще тривати декілька років. І потрібно змиритися, попрощатися з тим життям, яке було, можливо, відплакати його, відгорювати і змиритися з тим, що життя отаке воно бентежне, невідомо, що буде. І з цим треба, отак жити. Це така нова норма життя. І треба розуміти, як виживати і як максимально повноцінно проживати життя от в таких умовах.
Так а на що спертися?
На плани, на свої цілі, на себе.
На плани. Навіть якщо вони не реалізуються. Ну, це ж ефект плацебо якийсь для суперреалістичних українців.
Ні, не вибудовувати і планувати такі плани, які, звісно, щоб вони не були фантастичні, а ті, які можна реалізувати. Плани стосовно свого розвитку, плани стосовно, де я хочу опинитися за 5 років у будь-яких умовах, з триваючою війною, з нетриваючою війною. Таким чином переоцінювати свої цінності. Можливо, от за останні там вже 3 роки щось змінилося. І те, що було актуальне до початку повномасштабного у 2022 році, можливо, наразі це вже не актуально і до цього не варто прагнути. Вже воно не мотивує, не надає натхнення і сил. І щось шукати таке, до чого буде хотітися йти, і цей шлях розкроковувати на окремі маленькі кроки. І досягати потрошечку-потрошечку кожного дня. От тільки так. Плани, які актуальні, і їх деталізація з задачами на кожен день. От таке спирання можливе.
Взагалі, розвиток і саморозвиток в період війни, я зрозуміла, що це дуже класна штука, така сама, як і заняття спортом, що дуже сильно наповнює тебе енергією, аніж відбирає її, як би це дивно не звучало. Тобто це стає не такою тиснучою рутиною, а навпаки, стає тим, що тебе підносить, тобі дає піднесення. Тому, друзі, я вам дуже рекомендую займатися саморозвитком, мовами або якимись новими скілами, які ви можете отримати, і займатися спортом. Це реально дає енергію. Перевірила. Ну, принаймні, у мене так Я вас питаю, напевно, це сором, це самоїдство. А якось я вже говорила в наших ефірах, що коли я заходила в фонд «Повернись живим», у них там офіс такий великий, в одному із центральних районів міста, і я заходила, і там великими літерами було написано «Відчепися від себе». І мені здається, що зараз дуже багато свідомих, вихованих, самодостатніх, віруючих, патріотичних українців не з військового сектору, а з цивільного сектору займаються тим, що вони аналізують градус і відсоткові ставки можливості своєї допомоги, повна вона чи не повна, щодо війська, щодо оточення і свого в цілому життя. І оцей сором святкувань, ну він є реально, незважаючи на те, що ресторани Києва, гольф-клуби і Буковелі заповнені людьми, є серед мого оточення, в тому числі великий пласт людей, яким соромно радіти зараз.
Угу.
От я б хотіла на цьому зупинитися, радіти, отримувати хороші емоції, кудись поїхати розважитись. Навіть жінкам, яким дозволено виїзд за кордон. От у мене є дві подруги, які не їздять нікуди, тому що, по-перше, вони себе архі некомфортно почувають за кордоном. Тобто вони весь час перебувають тут мізками і не можуть там відключитися. І це для них тортури.
Угу.
Мало того, що дістатися там, не знаю, якоїсь європейської країни, Іспанії там якоїсь, да? А потім ще, окрім дістатися, перебувати там і налаштувати себе, що тобі треба відпочивати, а не думати про те, що відбувається в Києві. І це величезний пласт проблеми, який у тебе в голові, і сором за те, що ти тут відпочиваєш, а там люди гинуть. І жінки теж в медичних підрозділах рятують життя. Це теж якби один із факторів. І це стосується не тільки подорожей, але й життя всередині країни. Як налаштувати в голові механізм психологічний, що не соромно. Якщо ти допомагаєш армії, взагалі твоє правило. Значить, якщо ти допомагаєш армії, або ти є в армії, спи спокійно, дружи з собою, з тобою все добре, ти наближаєш перемогу. А вимірювання градусу того, як це має бути, ну це булшіт, це якась фігня, яка... Ти все одно не зможеш досягти такого рівня, <laughs> якого досяг, не знаю, хтось з військових, хто ризикував і ризикує зараз своїм життям на нулі. Або в рукопашному, в стрілецькому бою в окопі з цим підасом, який хоче його вбити.
Угу.
Тобто ти все одно не досягнеш цього. Ну, або якщо сам підеш. Тобто це просто гаяння часу. Як цей сором, от я вам просто свій досвід розказала, як цей сором з точки зору психології подолати, і я майже впевнена, от майже впевнена, що у левової частки свідомих українців, люблячих свою країну, совісливих, він зараз там сидить.
Угу.
В різних варіаціях, але сидить.
Угу. Угу.
Мені здається, і я певна, що треба міняти погляд на відпочинок, якого там умовно, да, можуть соромитися люди, і сприймати його як необхідну частину поповнення власного ресурсу. Тому що до перемоги нам всім ще треба дожити. Власне, навіть не враховуючи там те, що там загрожують нам там наліти, все таке інше, а просто фізично, щоб нам вистачило ресурсу при там здоровій тямі дожити до закінчення війни. І для цього треба поповнювати ресурс. Треба відпочивати, треба наповнюватись позитивними емоціями, треба отримувати задоволення від життя, від того, від чого ви отримуєте задоволення. Тобто, це поповнення ресурсу, це не забаганки, це не якийсь овер, просто там десь ви там відпочиваєте і проводите якось час не так, як це дозволено на часі. Тобто це зміна взагалі відношення до відпочинку будь-якого. Якщо вас наповнюють мандри, треба виїжджати і їхати, і наповнюватись. Якщо наповнюють відпочинок там в тій самій Буковелі, їхати і відпочивати. Давати собі на це право і не сприймати це як щось, що не на часі, тому що наразі прям не на часі, все не на часі.
Угу.
На часі тільки там або йти на нуль, або волонтерити, просто поки там не відпадуть ноги, руки і все інше. Але ні, треба поповнювати ресурс, щоб максимально і повноцінно приймати участь в тому, щоб там наближати кінець війни.
Я хочу сказати кілька слів з приводу, ну, твого відчуття реальності на даний момент. Я знаю, що частина глядачів, які зараз дивляться цей ефір, явно не знають, чим все це завершиться, як і не знає Путін, як і не знає Зеленський. Але всередині родин те, що відбувається на даний момент, це теж поставлене на паузу в плані стосунків життя. Я кажу зараз і про інтимне життя, і про спільні плани на майбутнє, особливо в родинах, в яких чоловіки служать. Або є родини, в яких чоловіки не виїжджають з хат. Я не жартую. От я маю доступ до однієї групи в Вайбері, де щоранку жінки повідомляють іншим жінкам про те, скільки людей на блокпосту і що сьогодні їдем або не їдем. Такі теж є. Тобто чоловіки весь час в стресі і з ними разом в хаті не виїжджають на роботу, проводять час дистанційно. І це теж синдром відкладеного життя, у кожного він свій, але моє питання буде стосуватися стосунків між людьми в родині. Як не відкладати і не робити непотрібним, занедбаним механізм оцих от стосунків? Чи можуть вони, ці стосунки, бути опорою? Бо стрес і думки зовсім не про цей союз, а про в цілому життя в країні, свою безпеку, дітей. Це зазвичай віддаляє людей в парах. І це теж неабияке випробування, насправді. Тому, напевно, стільки розлучень. Я бачу розлучення останнім часом таких міцних пар, просто які роками жили, по 5 дітей там. І це був, ну, фактично такий ореол правильної родини навколо них. Фотографії, там, розповіді, публічні зізнання один одному, там, в коханні, бізнес спільний. А зараз ці люди розлучилися. Тобто це теж випробування. Мені здається, що якраз синдром відкладеного життя сімейного і насолоди одне одним, життям одне з одним, як би це дивно не звучало в цей період, це теж велика проблема. А як налаштувати себе на те, що твої стосунки з твоєю другою половиною теж можуть бути ресурсом, це раз. Друге, що ці стосунки важливі, і це є якраз те, що ти пронесеш з собою, якщо тобі пощастить вижити в майбутнє. І на цьому буде будуватися твій, і зараз будується твій спокій, твої плани, окрім особистих, родинні, надалі. Якщо ти зараз занедбаєш це, то ця грядка з квітами, вона просто не виживе, і корнєва система просто згниє до моменту, поки ми дійдемо до кінця цей марафон. Як це збудувати собі в голові, як щось пріоритетне, Ларисо?
Тут можна сказати, от перейти від довгострокових планів до таких планів, які можна поставити собі на день, до такого щоденного планування свого там життєвого балансу. І якщо це стосується, наприклад, подружньої пари, то переводити фокус на себе на двох, багато розмовляти, виділяти собі час на те, щоб проговорити взагалі, що відбувається сьогодні, у кого яке до цього відношення, ділитися своїми думками, якщо навіть вони не однакові, давати час і давати простір одне одному, цікавитись думкою один одного. Протягом дня можливо виділяти собі прям окремий час для того, щоб залишатися вдвох і просто цікавитись один одним, як ми змінилися за цей час, що змінилося в одному, що змінилося в іншому, чи ми наразі підходимо один одному, чи нам цікаво один з одним. І якщо цікавитися, то може бути і цікаво. Ставати, відшукувати щось таке, чого, можливо, раніше до чого не доходили розмови.
Прекрасна фраза. Безпека. Я зрозуміла таку річ. Я думаю, що це одна із причин розлучень, ініціатив розлучень з боку жінок. <clears throat> Напевно, більшою мірою.
Безпека в різних проявах – це те, що вийшло на передній план. Ну, це інстинктивний момент. Тобто інстинктивний момент того, що людина хоче в стосунках в рамках підтримки, в рамках спільних планів, в рамках спільного створення безпечного середовища на тому рівні, на якому це можливо. Для жінок зараз це, ну, стало пріоритетом. Це самообман, і це бажання перекласти якусь відповідальність, можливо, на іншу людину. От я це чую дуже часто в стосунках чоловіків і жінок, що я зрозуміла, що мій шлюб до того був, ну, просто фікцією, бо почалася повномасштабна війна, і я зрозуміла, що ця людина не те, що країну захистити, вона і нас не зможе захистити, тому нащо мені з нею бути, я це чула від жінок.
Угу.
Але виникає запитання, а який тоді пароль, які чинники цієї безпеки, чи є якийсь суспільний варіант безпеки для подружжя, який має забезпечувати одна та друга половина? Ні, його немає. Ви би на сторону чоловіків стали в історії перекладання фактора безпеки на них з боку жінки? Ну, от, можливо, нас хтось дивиться із чоловіків, із жінок, в яких це реально всередині родини постало. І стало причиною розлучення або віддаляння одне від одного. Я знаю навіть частину жінок, які мають чоловіків, які на фронті довгі роки, тобто, ну, вже з 22-го року, вже у нас в 25-му це буде 3 роки.
Угу.
І вони говорять, що окей, він захищає країну, він там боронить землю на Донбасі, захищаючи цю землю від противника, від ворога нашого, але я тут тягну все на собі. Моє життя перетворилося на пекло, бо я маю все це тягнути, та й гроші я маю більше заробляти, бо до того він працював в якійсь західній компанії і мав високу зарплатню, а зараз я мушу це все компенсувати, тому що зарплата ЗСУ і, ну, не відповідає нашим потребам в кількості, тому що є діти, оренда, ну, коротше, купа різних справ. Такі я теж чую думки. Ви захистите чоловіків в цій історії, чи навпаки скажете, що це дуже суб'єктивно?
Угу. Я б, знаєте, сказала про те, що ну, от війна взагалі, да, і це такий величезний, просто мега стресовий фактор, який впливає на людей, на жінок, на чоловіків, на всіх. Коли стрес впливає на людину, то людина там, в неї зменшується кількість ресурсів, і вона спирається на щось знайоме, на щось таке стале, суспільно визнане. І це, наприклад, от такі стереотипи, що чоловіки-захисники мають все на собі там умовно нести, да?
За ними, як за кам'яною стіною, і все таке інше.
Угу.
І можна спиратись на цей стереотип і його висувати, і казати, от, оце там суспільством одобрене, все, будь ласка, відповідай. А можна повертатися фокусом в свою пару і максимально детально її роздивлятися і зважувати, тому що кожна людина, чоловік, жінка, по-різному реагує на цей фактор війни. В когось може бути там більш стресова реакція. Можуть бути чоловіки, які не хочуть і не здатні, наприклад, безпосередньо йти там умовно захищати, але вони здатні принести там максимальну користь в тилу і підтримувати країну. Бувають жінки, навпаки, які там здатні взяти там в руки автомат, умовно, і йти захищати країну. Тобто я би відходила від таких стереотипів.
Тоді чому певна кількість жінок говорить про те, що то ти що, не чоловік тоді? Ти не захисник?
Ну, тому що так простіше. Так простіше прикритися якимось таким стереотипним, таким сталим, умовною такою формою, що всі знають, що отак має бути.
Угу. Угу.
А насправді ні. Насправді може бути будь-як, будь-як по-іншому.
ТЦК би зараз з вами посперечалися. <laughs>
Ну, це вже якщо, знаєте, там до законодавства апелювати або до відносин між людьми, між чоловіком і жінкою.
Як якщо жінка підсвідомо думає, що та, мій чоловік має там бути, але його там зараз нема, тому що він взагалі іншої професії, він боїться, що він одразу загине і багато інших моментів. Але тим не менше вона впевнена в тому, що в рамках її системи координат він би мав іти захищати, але він цього не робить. І від того повага як до чоловіка, вона трансформується в інші речі, які є перепоною в стосунках чоловіка і жінки рольових, як таких.
Угу.
Я знаю такі родини. Що з цим робити?
Немає ніякого іншого виходу, як тільки розмовляти, сідати вдвох і розмовляти, і викладати свої цінності один перед одним, і якось їх порівнювати, і при бажанні знаходити якісь спільні і якусь вибудовувати між двох общу цінність. Тільки так. Ну, тобто можна тільки приходити к якимось загальним цінностям. Тому що якщо висувати тільки вимоги, ти маєш відповідати в такій картинці, а чоловік, а ти може казати, а ти маєш відповідати навзаєм в такій картинці. І тоді битися лбами, ну, це ні до чого не приведе.
А якщо розповідати, вислуховувати, ставати на іншу сторону, намагатись зрозуміти, намагатись знаходити щось загальне і спільне, тоді це має майбутнє.
Дякую вам за нашу розмову сьогодні. Це була Лариса Козаченко. Ми говорили з вами про те, як побороти синдром відкладеного життя. Якщо ми вам допомогли, ми будемо щасливі. Якщо не встигли або не переконали вас, то є 5522. Це номер, за яким ви зможете задзвонити з допомогою мобільного телефону безкоштовно, анонімно, ніхто про це не дізнається. І поговорити з психологом. Це працює з понеділка по п'ятницю з 11 до 19. Ми дякуємо United Ukraine Appeal і Dignitas за допомогу у створенні нашого кол-центру. Вся команда психологів – це просто святі люди і, крім того, фахівці. Тому дзвоніть 5522, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, що думаєте щодо нашої сьогоднішньої теми. І прошу вас, щоб ви не забували писати про ті теми, які, можливо, вас хвилюють, щоб ми їх розібрали наступного разу. До зустрічі, друзі!